Добрий день, шановні любителі шахів. Продовжуємо огляд партій українських спортсменок, які грають на Всесвітній шаховій олімпіаді в Індії. Сьогодні ми докладно розберемо ключову партію п'ятого туру зустрічі збірної України та Азербайджану. Слід зазначити, що в цьому поєдинку збірна України, звісно, була рейтинг-фаворитом, але різниця в рейтингу не дуже то й велика. Шахістки Азербайджану мали сьому стартову позицію за середнім рейтингом, в той же час як Україна була другою. Тому без особливого перебільшення можна сказати, що поєдинок України та Азербайджану був одним зі стикових, оскільки обидві ці збірні за своїм потенціалом претендують на нагороди цього змагання. Ми розглянемо партію, яка гралася на останній, четвертій дошці. Наталія Букса чорними протистояла азербайджанській шахістці Ульвії Фаталієвій. Так сталося, що результат саме цієї партії визначився досить рано, хоча вона закінчилася не першою, але тут після двадцяти п'яти ходів вже все було зрозуміло. І, звісно, поточна оцінка цієї партії дуже сильно вплинула на гру на інших трьох дошках. Отже, де чотири зіграла Ульвія, де п'ять, це чотири, е шість, кінь еф три, кінь еф шість, слон же п'ять, слон е сім. Суперниці розігрують відмовлений ферзевий гамбіт. Після е три українка зіграла аш шість і азербайджанська шахістка розмінялася на еф шість. Ферзь це два, два нулі. В цій позиції зазвичай виводять коня на це три, але Фаталієва ставить пішака на аш чотири. Дуже цікаве продовження, до якого український штаб повинен був готувати Наталію Буксу. Справа в тому, що план зі сміливим різким просуванням пішаків на королівському фланзі з метою відразу створити атаку на чорного короля дуже часто застосовує видатний азербайджанський гросмейстер нашого часу Шахріяр Мамедьяров. І, звісно, було дуже ймовірно те, що хтось з членів жіночої збірної Азербайджану застосує цей план. Слід сказати, що з представників сучасної шахової еліти не один Мамедьяров грає цей варіант. На чемпіонаті світу з бліцу, який проходив у Москві у дві тисячі дев'ятнадцятому році, Магнус Карлсен так зіграв білими проти узбекського вундеркінда, нині чемпіона світу з рапіду Нодірбека Абдусатторова. Реакція суперника чемпіона світу дуже заслуговує на увагу. Абдусатторов тут пішов же шість, маючи на увазі сховати слона на же сім.
Після кінь це три він пішов туди слоном, рокіровка, це шість, же чотири, кінь де сім. Як ми бачимо, чорні застосовують стандартний стратегічний прийом з метою не дати супернику відкрити вертикалі на королівському фланзі. На аш п'ять Нодірбек готовий зіграти же п'ять, а на же п'ять, що було в партії, він пішов аш п'ять. І після король бе один ферзь е сім Карлсен на королівському фланзі нічого не досяг. Ба більше, в цій партії чемпіон світу отримав гіршу позицію, і лише нестача досвіду у його молодого суперника тоді, у дві тисячі дев'ятнадцятому році, дозволила чемпіону світу втекти на нічию. Але в нашому поєдинку Наталія Букса же шість не грає. Вона, продумавши чотирнадцять хвилин, зіграла це п'ять. Ульвія відразу поставила пішака на же чотири, маючи на увазі ходом же п'ять напасти на пішака та слона. І тут заслуговував на увагу хід же шість, який був зроблений в інтернет-партії того ж дві тисячі дев'ятнадцятого року між Мамед'яровим та Веслі Со. Далі було же п'ять, аш же, аш же, слон же сім. Незважаючи на те, що в цьому варіанті білим вдалося відкрити крайню вертикаль, слон чорних вдало захищає короля. Навіть якщо білим вдасться поставити ферзя перед турою, то загрозу мату на аш сім чорні просто відбивають, відводячи туру, наприклад, на е вісім. Кінь це три тут зіграли білі, це де е де, кінь це шість, три нулі, ферзь а п'ять, ферзь де два, де це слон це чотири, і після тура де вісім ферзь е три чорні перейшли в контратаку на ферзовому фланзі, зігравши бе п'ять. Дуже цікава та гостра ситуація, типова для цього варіанту ферзового гамбіту. Але наша шахістка знову не грає же шість, забирає на де чотири. На цей хід Наталія Букса витратила аж сімнадцять хвилин. же п'ять грає Ульвія. Ходи білих прості і фактично вимушені, інакше все це насування пішаків на королівському фланзі просто не має сенсу. А що ж тут робити чорним? Непогано було б зіграти слон е сім, щоб після же аш все ж таки вже зіграти же шість, а на аш п'ять піти же п'ять. Чорний пішак Ж вдало перекриває коневу вертикаль на королівському фланзі, а здвоєні білі пішаки – вертикаль H. Чорний король може сховатися на аш вісім. Але цікаво, що комп'ютер в цій позиції каже, що найсильнішим є жертва слона ходом е п'ять. Але це зовсім фантастичний хід. Чорні жертвують слона, проте отримують достатню компенсацію у вигляді активізації фігур та пішакового матеріалу. Звісно, білі можуть і не брати слона, а піти тура же один.
Але якщо забрати на еф шість, то ферзь еф шість, нападаючи на коня, далі слон еф п'ять. Якщо піти ферзь бе три, то кінь де сім, чорні продовжують просто розвивати фігури, не рахуючи пішаки. Вони хочуть швидко обігнати суперника в розвитку і отримати атаку на білого короля. Тому після слон еф п'ять краще е чотири, але тут забираємо кінь е чотири, ферзь відходить, три нулі, встигають зіграти білі, кінь це шість, загроза кінь бе чотири, а три, слон же чотири, слон е два, і тут нарешті еф п'ять. Купа чорних пішаків в центрі йде вперед, і десь там білим треба повертати фігуру для того, щоб не отримати гіршу позицію. Проте ані слон е сім, ані е п'ять букса не зіграла. Витративши лише три секунди, фактично зробивши хід миттєво, вона зіграла де е. Виявляється, що Наталія Букса хоче реалізувати ту ж ідею, яку ми з вами бачили в комп'ютерному варіанті з ходом е п'ять. Вона йде на жертву легкої фігури за декілька пішаків, яка має певний сенс. Дійсно, після взяття на еф шість, ферзь еф шість, захищаємо коня, забираємо з шахом, б'ємо де це два нулі, у чорних за коня аж чотири пішаки. Звісно, одного з пішаків білі можуть спробувати забрати, наприклад, пішака це чотири, та й розвиток у білих кращий, але попереду була дуже важка боротьба. Втім, в нашій партії білі не пішли на цей варіант, забрали не слона, а пішака. І тут чорні вже змушені відійти на е сім. Звісно, брати на же п'ять ніхто в здоровому глузді б не став, відкривалась лінія і шлях ферзю до поля аш сім. А що ж далі? Ж H грає азербайджанська шахістка. Вона продовжує атакувати на королівському фланзі. І тут Наталія Букса, витративши дев'ять хвилин, помилилася. Тут все ж таки без ходу же шість не обійдешся. Треба було зіграти так, а після аш п'ять же п'ять, на тура же один, король аш вісім, і чорні тримаються. Але наша шахістка дала шах слон бе чотири, і після кінь бе де два хід же шість вже не працює. аш п'ять же п'ять, тура же один, і це вже реальний напад. Чорні не встигають відвести короля на аш вісім, а після захисту білі просто забирають, грають кінь же п'ять і продовжують нападати. Звісно, на еф шість буде ферзь же шість. У білих тут виграна позиція. Найкращим з того, що було, є хід же аш. Все ж таки дати білим відкрити вертикаль. Звісно, в такій ситуації король чорних набагато гірший за білого короля, але швидкого виграшу за білих тут ще поки немає. Можна якось триматися, розвиваючи ферзовий фланг.
Але Наталія Букса зіграла ферзь еф шість, напавши на коня, і після взяття на жі сім не стала брати цього пішака, а забрала на еф три, напавши на туру. Ж б'є еф вісім ферзь шах. Ось такий складний хід. Король б'є еф вісім, відповідь на нього проста. Тура аш три, ферзь жі чотири, аш п'ять. Стало зрозуміло, що на четвертій дошці Азербайджан отримав вже майже вирішальну перевагу. Вона полягає і в перевазі в розвитку, і в простому плані просування прохідного пішака. До того ж, у білих ще й зайва якість, тобто позиція Наталії Букси програна. Але, зібравши волю в кулак, Наталія Букса продовжує супротив, щоб не підводити команду. Можливо, якийсь шанс ще буде. Слон де шість грає українка, загроза слон же три, кінь бе три. Рокіровку, звісно, білі не могли робити, ну а так після шаху король піде на де два, але найголовнішим є те, що крайній прохідний пішак продовжить свій переможний шлях. Е п'ять грає Букса, відкриваючи слона, аш шість, слон еф п'ять, і тут точний хід ферзь де один. Нападаючи на центрального пішака та ферзя, Ульвія Фаталієва пропонує перехід в ендшпіль. Звісно, цим ходом Фаталієва повертає якість, але ендшпіль на її користь з причини все того ж дуже сильного пішака H. Подивіться, що було далі. Ферзь де один, тура де один, слон аш три, слон аш три. Тепер пішак не може побити на це чотири, там буде взяття слона, тура де вісім і пішак H стає ферзем. Тому кінь це шість грає Букса, треба все ж таки розвивати фігури, тим паче в ендшпілі, це де, кінь е сім, король е два. Білі хочуть зіграти тура же один і відрізати чорного короля від зайвого пішака H. Король же вісім грає Букса, тура же один, король аш сім. І в цій позиції Ульвія трошечки випускає суперницю. Краще було зіграти тура же сім, ось так розміняти пішаки, і тут загроза подвійного удару, тура же вісім, кінь а п'ять, ще одна загроза, а після кінь де п'ять, тура де сім, тура же шість, кінь бе сім, і одна з легких фігур гине. Але Фаталієва відразу пішла на а п'ять, напавши на пішака, слон це сім, кінь б'є бе сім, кінь де п'ять, слон же два, нападаючи на коня. Тут у Букси було два моменти, коли можна було чинити більш завзятий супротив. Можна було зіграти кінь еф шість, не пускаючи слона на е чотири, після тура еф один, король же шість, тура це один, нападаючи на слона. Звісно, після кінь де шість у білих, як і раніше, велика перевага, але чогось такого страшного та форсованого немає. В нашій же партії кінь відійшов на е сім, маючи на увазі зіграти еф п'ять після шаху слоном. Але азербайджанка грає тура де один, користуючись тим, що відповісти тура де вісім чорні не можуть. Але можна було піти тура е вісім.
Звісно, пускаємо туру на де сім, далі кінь де шість забираємо, і тут слон явно сильніший коня, та й пішака шість поки що на дошці. Проте тут треба було ще реалізувати перевагу. У білих попереду була не така вже й проста технічна робота. Але слон бе шість зіграла букса, тура де сім, кінь же вісім, кінь де шість, двічі нападаючи на пішака. Тура бе вісім і забирає на еф сім. Тут Наталія Букса ще й в цейтнот потрапила, і треба було робити ходи якнайшвидше. А у Фаталієвої була більш комфортна ситуація. Вона робить виважені ходи, кінь еф шість, тура де шість, кінь же чотири і нарешті шах. Потихеньку білі фігури та пішак аш шість координують свої рухи, і це все призводить до дуже красивої матової атаки. Король же вісім, нападаючи на коня, то відходить, слон б'є е три, ще один напад, аш сім, король же сім, шах турою. Якщо піти на еф вісім, то аш вісім ферзь, а якщо у кут дошки, то шах і забираємо коня, це мат. Ось так закінчилась ця прикра для українських вболівальників шахів партія. Фактично вже з дебюту Наталія Букса отримала безнадійну позицію, і це, безперечно, недопрацювання тренерського штабу. Можливо, цей план з набігом пішаків на королівському фланзі й розбирали, але щось Букса забула, може щось не знала. Результат очевидний – один нуль на користь Азербайджану. Слід зазначити, що коли закінчилась ця партія, то в нічию вже закінчилась партія Анни Музичук, яка, також граючи чорними, на другій дошці нічого не змогла зробити в захисті Грюнфельда. Залишалися дві партії на непарних дошках. На першій грала білими Марія Музичук, на третій Анна Ушеніна. І тут українкам дуже пощастило. На першій дошці суперниця Марії Музичук прогавила проміжний шах в розмінній операції і швидко здалася. Результат зрівнявся – півтора на півтора очки, і все залежало від партії Анни Ушеніної. Як, в принципі, і в попередньому четвертому турі в двобої з болгарськими шахістками. Там, нагадаю, Анна Ушеніна вигризла перемогу в туровому ендшпілі з зайвим пішаком, а тут була складна мітельшпільна позиція з грою на всі три результати. І шахістки, які грали на третій дошці, вирішили погодитись на нічию, попередньо порадившись зі своїми капітанами. Вони відчували дуже високу відповідальність, оскільки доля всього матчу, важливого у спортивному відношенні, залежала лише від їхньої партії. Тому не стали ризикувати і, врешті-решт, цей матч закінчився з рахунком два два.
Чесно кажучи, такий підсумок залишає якісь подвійні відчуття. З одного боку, дуже класно, що Україна не програла і нам ось так пощастило на першій дошці. Але все ж таки погано те, що ми не допрацювали на останній дошці. І ось така спортивна вдача, якщо б ми тут відбили атаку суперниці, могла призвести не до нічиєї в матчі, а до виграшу українок. Та все ж є як є. І не програти такий матч, який складався дуже і дуже непросто, це також важливо. Якщо відео сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Дякую за увагу, до побачення.